Нешвіл завжди був музичним містом та визнаним центром кантрі-музики. Нешвілл завжди приваблював музикантів та творчих людей. У 86-му році Кевін Г'юз вирушив до Нешвіля, аби втілити мрію дитинства, навіть не підозрюючи, що вирушив на зустріч власній смерті. Друзі, перед початком відео хочу попросити вас підписатись на канал. Ваша підписка дуже важлива для розвитку каналу. Дякую. У 86-му році 20-річний Кевін Г'юз приїхав до Нешвіля. У хлопця була мрія досягти успіху у музичній індустрії міста. Мати юнака Барбара згадувала, що Кевін ще у початковій школі почав слухати кантрі, купував журнали Billboard та навіть складав власні музичні чарти з рейтингами пісень. У 88-му році Кевін залишив коледж. Він пройшов співбесіду до журналу Cashbox. Річард Д'Антоніо, директор чартів, влаштував Кевіна на посаду директора рейтингу сотні найкращих пісень у жанрі кантрі та вестерн. Кевін щотижня отримував звіти про статистику відтворення пісень від радіостанцій по усій країні. На основі цих звітів він ранжував записи від 1 до 100, відповідно до їх популярності. Думка Кевіна мала великий вплив на артиста та його композиції. Позиція в одному з чартів могла як позитивно, так і негативно повпливати на кар'єру нового артиста. Промоутер платівок Чак Діксон розповідав, що робота директором чартів завжди була важкою, але, на його думку, Кевін був найкращим і найсправедливішим з усіх директорів, з якими він працював. Подруга та колега Кевіна Шерон розповідала, що він був дуже добрим, релігійним, надійним та відданим. Він любив свою роботу та працював понаднормово. Робоча зміна закінчувалася о 5 вечора, але Кевін затримувався на роботі до 9 або 10 вечора. 9 березня 89-го року Кевін знову затримався допізна на роботі. Він планував внести останні корективи у чарти того тижня. Друг Кевіна Семі Седлер був починаючим співаком та автором пісень. У той вечір Семі завітав на роботу до друга. Кевін запропонував повечеряти разом, і приблизно о 20:30 друзі покинули офіс та направились до ресторанчику по сусідству. Після вечері вони завітали до офісу компанії Evergreen Records, у якій працював Семмі. Хлопець незаплановано вирішив зателефонувати батькам з офісу.
Друзі провели у будівлі близько 10 хвилин. Доки Семі розмовляв по телефону, Кевін почув, як хтось намагається відчинити двері до офісу. Кевін підійшов до вікна та побачив чоловіка. Йому здалося, що це був невідомий афроамериканець, але Кевін не був упевнений у цьому на 100%. Седлер вирішив завершити розмову та якмога скоріше поїхати додому. По дорозі до машини Кевіна Семі озирнувся, але нікого не побачив. Він обійшов машину та сів на переднє пасажирське місце. Коли він збирався зачинити двері, біля машини з'явився невідомий та вистрілив у нього. Кевін намагався втекти від нападника по дорозі, але озброєний чоловік наздогнав його і вистрілив кілька разів. У кожного поліцейського є виклик, який він запам'ятав назавжди, і це був один із них. Коли на місце події прибув лейтенант Девід Вільямс, він побачив, що двері машини були відчинені. Неподалік від машини лежав молодий чоловік у власній калюжі крові. Це був Кевін. У хлопця вистрілили тричі. Дві кулі влучили йому у потилицю. Вони і стали смертельними. Знаряддям злочину, ймовірно, був пістолет 38-го калібру. Біля тіла хлопця лежав кептурик з написом «Ветеран Другої світової і пишаюсь цим». На кептурику знайдуть шерстинки кота. Від машини до найближчого будинку вела стежка із плям крові. Це був Семмі. Він вижив після нападу та попрямував до найближчого будинку, аби покликати на допомогу. Куля перерізала хлопцю артерію на руці, і він переніс кілька операцій та пройшов довгий курс реабілітації. Він продовжив кар'єру співака після замаху, але через важке поранення він більше ніколи не зможе грати на гітарі. Детектив Білл Прайдмор згадує, що з самого початку у слідства майже не було зачіпок по справі, не було очевидного мотиву вбивства, підозрюваних або ж серйозних зачіпок. Свідками стрілянини стали п'ятеро людей, але жоден з них не міг надати точного опису нападника. Його описували або як чорного, або як білого чоловіка у лижній масці з незвичайною ходою з боку в бік. Наступного ранку містом почали ширитись чутки, що вбивство Кевіна було замовним. Дехто підозрював, що Кевін був частиною корупційної схеми. Кевін приймав гроші від промоутера або виконавця та мав підняти пісню замовника у чартах. Він брав кошти за просування композиції, але з якихось причин вона так і не стала популярною. Промоутер або ж виконавець розлютились на Кевіна та вирішили поквитатись з ним. Однак поліція не знайшла жодних доказів його причетності до такої схеми. Детективи вважали, що його робота не була настільки важливою, аби бути вбитим.
Дехто підозрював, що до вбивства був причетний Семі, але доказів цієї теорії або ж причин вбити друга так і не було знайдено. З'ясувалось, що того вечора переміщення друзів були незапланованими. Того вечора друзі не домовлялись про зустріч та вечерю у ресторані, а ідея вирушити до студії також була спонтанною. До того ж, кілька свідків бачили ймовірного стрільця, але в той момент друзі були у будівлі Evergreen Records. Ще одна теорія полягала в тому, що друзі стали жертвами пограбування. Протягом кількох років у Нешвілі було скоєно кілька жорстоких пограбувань. Люди підозрювали, що друзі стали черговими жертвами пограбування, але щось пішло не за планом, і Кевіна було вбито. Але й ця теорія здавалась неправдоподібною. Озброєний грабіжник навряд чи пішов би на це. До того ж, ані Кевіна, ані його машину не було пограбовано. Все скидалося на те, що вбивство Кевіна і було ціллю нападника. У 2002 році було опубліковано більше деталей по справі. Один чоловік пригадав, що незадовго до вбивства він продав пістолет 38-го калібру та передав чоловіку кулі того самого типу, що використовувались при нападі. В той день чоловік провів тестові постріли зі зброї на подвір'ї продавця. Детектив Білл Прайдмор знайшов та вилучив кулі з подвір'я. Криміналісти провели балістичну експертизу та встановили, що саме з цього пістолета було вбито Кевіна. Нарешті у детективів було ім'я злочинця. Ним був Річард Д'Антоніо. Раніше поліцейські допитували Річарда, але його дружина та ще один свідок надали Річарду алібі на вечір вбивства, але при детальному розгляді це виявилось брехнею. У липні 2002-го Річарда заарештували у Лас-Вегасі та висунули звинувачення у вбивстві Кевіна. Детективи з'ясували, що у Річарда було кримінальне минуле. Раніше чоловіка звинувачували у нападі та крадіжці з обтяжуючими обставинами. Детективи встановили, Кевін дізнався, що Д'Антоніо брав гроші за просування артистів у списку музичних чартів Cashbox. Але Річард діяв не сам. Ідейним натхненником цієї схеми був Чак Діксон. Чоловіки запропонували Кевіну участь у схемі, але він відмовився і хотів розповісти про схему поліції. Детективи вважають, що Діксон наказав Д'Антоніо прибрати Кевіна, аби змусити його замовчати назавжди. До того ж знайшовся і свідок, який розповів, що одного разу Діксон сказав:
Кевіна потрібно прибрати, аби він не розповів правду про схему. А якщо хтось розпатякає про це, з ним трапиться те саме, що сталося з Кевіном.
На жаль, Чак Діксон помер ще у 2001-му і вже не міг відповісти перед законом. Річард відповідав опису нападника. Один свідок запам'ятав нападника через незвичну ходу, і ця хода була дуже схожою на те, як пересувався Річард через проблеми зі спиною. Котяча шерсть, знайдена на кептурику, належала коту чоловіка. У вересні 2003-го Д'Антоніо було визнано винним у вбивстві першого ступеня та нападі другого ступеня. Його засудили до довічного ув'язнення. Чоловік відсидів 13 років та помер у 2014-му. Річард дав Кевіну роботу у Кешбокс, а потім відібрав його життя. На момент своєї загибелі Кевіну було всього 23.